Всім привіт! Ви на каналі Miss Viktoria. І сьогодні ми розпаковуємо цей набір. Ось такий набір у мене є. Ліпучок.
Всім привіт!
І я їх розпаковую. Дивіться, які вони гарні.
О, качечко.
Бачите, які вони гарні. І ось такі є набір, штучки, щоб чіпляти до неї. А тут інструкція.
Так можна подивитися. Поверни іншою стороною.
А мозка. Ось це такі ліпучки.
А що з, тих, з тими ліпучок можна зробити?
Всякі такі фігурки.
А, то що тут по інструкції намальовано, так?
Так.
Клас.
І перше ми будемо робити
Ага.
оцю райдугу.
А ну покажи, яку пальцем.
Ось цю. І добре не видно.
І. І. Оцю?
Так. Ось цю райдугу.
А, все. Ага. Ну давай.
Для цього понадобиться нам кольори які.
А хто відбирати буде?
Що?
Хто буде відбирати кольори? Ти? Ну давай.
п'ятнадцять голубей. Є п'ятнадцять таких. шість, сім, вісім, дев'ять, десять, дванадцять, п'ятнадцять. Далі.
п'ятдесят.
п'ятдесят жовтих. Це всі беремо. Бо їх є по п'ятдесят.
п'ятдесят штук там, так? Ага.
п'ятнадцять червоних, рожевих.
Так.
Шість, сім, вісім, дев'ять, десять, п'ятнадцять. Далі.
п'ятнадцять оранжевих.
Оранжевих п'ятнадцять. П'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять.
І
Далі
двадцять чорних.
білих.
А, це білих, так? І двадцять білих.
Три, чотири, шість, сім, вісім, десять, одинадцять, дванадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять. І окуляри,
Окуляри. А це...
і очі.
Ага.
Очі. І очі такі. Окуляри. Ось окуляри, які гарні.
Угу.
А очі де?
А очей нема?
Нема таких.
А де?
Ось такі ось.
Ось. Це ж таке і є, як треба, чи ні?
Такі вкупі.
Двойні треба.
Але їх у нас нема. Будемо робити з таких.
Так.
Це ось.
Угу. Починаємо складати.
І починаємо
Починай складати.
ось цього кольору. Ложимо їх так в ряд. Потім який йде? Синій. Теж в ряд.
А, як так вийшло? Така змійка виходить.
Ну це не змійка, а райдуга.
Райдуга.
Далі який йде?
Жовтий.
Червоний.
Далі.
Оранжевий?
Так. А тепер жовтий.
А на що так багато п'ятдесят, всіх по п'ятнадцять. Тільки чор... білих двадцять, а жовтих аж п'ятдесят.
Так.
Куди ти їх будеш в три ряди?
Ось. І ось.
А решта куди?
А решта на хмарку і сонечко.
А. Зрозуміло, посміхнись.
Ось це сонечко таке. Треба трошки поправити. Ось так.
Угу.
А ці куди?
На хмарку, напевно.
Ні. Не на хмарку. А може ось так?
Ще трошки добавити.
Ось цих поробити такі промінчики.
Так.
Я ти всі. Я так не граю. Ось так. Треба очка причепити. Очка.
Сонечко зроблене, а хмарку треба ще зробити.
Получається.
Ось це хмарка.
Але хмарки ці сонечко очі засліплює.
Ні.
Як ні?
А ось так. Ні.
А, окуляри має. Від сонця захисні.
Все, ми зробили.
Дуже гарно получилось. О, красота.
Красота требує жертв. Всім па-па! Ви були на каналі Miss Viktoria. Ставте лайки, підписуйтесь на мій канал і пишіть в коментарях, яке ви ще хотіли б побачити відео.